Вітаємо на каналі про погоду. Кінець цього тижня обіцяє бути насиченим погодними сюрпризами. З двадцятого по двадцять третє лютого Україна опиниться в обіймах морозів, снігу та сонячних промінчиків. Тож не забудьте про теплий одяг, гарячий чай та теплий настрій. У четвер, двадцятого лютого, Україна готує для нас справжній зимовий коктейль. Трохи снігу, трішки морозу і навіть сонячні промінчики. В північних областях вдень очікуємо три градуса морозу, вночі температура опуститься до мінус шести. Місцями пройде невеликий сніг, вранці можливий слабкий туман. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря сімдесят-вісімдесят відсотків. В центральних областях вдень очікуємо біля двох градусів морозу, вночі температура опуститься до мінус п'яти. Опадів не передбачається. Вранці можливий слабкий туман, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти відсотків. На сході країни вдень очікуємо біля чотирьох градусів морозу, вночі до мінус десяти. Місцями пройде невеликий сніг. Вранці можливий слабкий туман, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Вологість повітря до вісімдесяти п'яти відсотків. В південних областях вдень буде біля нуля, вночі температура опуститься до трьох морозу. Місцями пройде сніг з дощем, вранці можливий слабкий туман. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер південно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря до дев'яноста відсотків. На заході України вдень повітря прогріється до одного градусу тепла, вночі температура опуститься до мінус чотирьох. Опадів не передбачається. Вранці можливий слабкий туман, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Вологість повітря сімдесят-вісімдесят відсотків. У Києві в четвер, двадцятого лютого, вдень температура становитиме біля двох градусів морозу. Вночі опуститься до мінус шести. Опадів не передбачається. Вранці можливий слабкий туман. На дорогах місцями ожеледиться, тому будьте обережними. Вітер північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря від сімдесяти до вісімдесяти відсотків. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном.
що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. У п'ятницю, двадцять першого лютого, погода в Україні обіцяє бути справжнім випробуванням для любителів тепла. Зима вирішила нагадати про себе, тож готуймося до морозів та хмарного неба. По всій країні пануватиме прохолодна погода з низькими температурами та хмарністю. Місцями можливі опади у вигляді снігу, а також ожеледиця на дорогах. На сході країни температура повітря вдень становитиме від п'яти до семи градусів морозу, вночі опуститься до десяти-тринадцяти. Опадів не передбачається, хоча місцями можливий легкий сніг. Туман малоймовірний. На дорогах можлива ожеледиця, будьте уважні. Вітер північно-східний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря біля сімдесяти відсотків. На заході країни вдень очікуємо від двох градусів морозу до одного тепла, вночі від мінус восьми до мінус чотирьох. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вранці місцями можливий слабкий туман. Ожеледиця можлива на окремих ділянках дороги, будьте уважні. Вітер південно-західний зі швидкістю від трьох до восьми метрів на секунду. Вологість повітря до сімдесяти п'яти відсотків. На півдні країни вдень від двох до чотирьох морозу, вночі від дев'яти до шести. Сонячно, без опадів. Туман не очікується. На дорогах можлива ожеледиця. Вітер північний від чотирьох до дев'яти метрів на секунду. Вологість повітря до шістдесяти п'яти відсотків. В північних областях вдень буде морозно від двох до п'яти градусів. Вночі температура опуститься до мінус десяти. Хмарно, але без істотних опадів. Місцями можливий слабкий туман. На дорогах, особливо вранці та ввечері, ожеледиця. Вітер північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря до вісімдесяти відсотків. В центрі країни вдень очікується від чотирьох до двох морозу, вночі від мінус одинадцяти до мінус восьми. Буде переважно хмарно, але без опадів. На дорогах, особливо в нічний час, очікується ожеледиця. Вітер північний зі швидкістю від чотирьох до дев'яти метрів на секунду. Вологість повітря біля сімдесяти відсотків. У Києві в останній робочий день двадцять першого лютого вранці мінус два, вночі до мінус десяти. Хмарно, але без опадів. На дорогах та тротуарах буде ожеледиця, тому будьте обережні. Вітер північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря вісімдесят відсотків. У суботу двадцять другого лютого переважатиме морозна, але спокійна погода. Опади малоймовірні, проте на дорогах можлива ожеледиця. У західних регіонах очікується невелике потепління, а ось у східних та південних областях міцний мороз.
Отож, на сході країни вдень температура повітря становитиме від восьми до шести градусів морозу. Вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус десяти, мінус чотирнадцяти, без істотних опадів. Вітер північно-східний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря сімдесят відсотків. Висока ймовірність ожеледиці, будьте обережні. В західних областях вдень температура повітря становитиме від нуля до плюс п'яти, вночі від шести до трьох градусів морозу. Місцями пройде слабкий мокрий сніг. Вітер північно-західний зі швидкістю від трьох до восьми метрів на секунду. Вологість повітря до сімдесяти п'яти відсотків. На дорогах можлива ожеледиця. В південних областях температура коливатиметься від трьох градусів морозу до нуля. Вночі опуститься до мінус дев'яти, мінус шести. Опадів не передбачається. Вітер північний зі швидкістю від чотирьох до дев'яти метрів на секунду. Вологість повітря до шістдесяти п'яти відсотків. На дорогах можлива ожеледиця. На півночі країни вдень стовпчики термометрів коливатимуться від мінус чотирьох до мінус двох, вночі опустяться до мінус дев'яти, мінус дванадцяти. Опадів не передбачається. Вітер північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря до вісімдесяти відсотків. Ймовірно, ожеледиця на дорогах. В центральних областях в суботу вдень температура становитиме від п'яти до трьох градусів морозу, вночі від одинадцяти до восьми. Без опадів. Вітер північний зі швидкістю від чотирьох до дев'яти метрів на секунду. Вологість повітря до сімдесяти відсотків. У Києві в суботу вдень буде три градуса морозу, вночі опуститься температура до мінус десяти, опадів не передбачається. Вітер північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря сімдесят - сімдесят п'ять відсотків. На дорогах ожеледиця. У неділю, двадцять третього лютого, погода буде схожа на суботню, але в окремих регіонах трошки тепліше. Вітер посилиться, особливо на півдні та сході. У західних областях можливі локальні опади у вигляді мокрого снігу. На сході країни температура повітря становитиме від семи до п'яти градусів морозу, вночі від мінус тринадцяти до мінус дев'яти. Опадів не передбачається. Вітер північно-західний зі швидкістю від шести до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря до сімдесяти відсотків. Будьте обережні, оскільки велика ймовірність ожеледиці. На заході країни вдень повітря прогріється до шести градусів тепла, вночі опуститься до п'яти морозу. Місцями пройде невеликий мокрий сніг. Вітер північно-західний зі швидкістю від чотирьох до дев'яти метрів на секунду. Вологість повітря до сімдесяти п'яти відсотків. Можлива ожеледиця. В південних областях температура коливатиметься від двох градусів морозу до одного тепла. Вночі опуститься до мінус семи, без опадів. Вітер північний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря до шістдесяти п'яти відсотків.
Можлива ожеледиця. В північних областях температура коливатиметься вдень від трьох до одного градусів морозу, вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус одинадцяти. Без істотних опадів. Вітер північно-західний зі швидкістю від шести до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря до вісімдесяти відсотків. На дорогах ожеледиця. В центральних областях в останній день тижня, в неділю, температура повітря становитиме від нуля до мінус чотирьох. Вночі опуститься до мінус десяти, без опадів. Вітер північний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря до сімдесяти відсотків. На дорогах місцями ожеледиця. У Києві вдень температура повітря становитиме від нуля до двох градусів морозу. Вночі стовпчики термометрів покажуть мінус дев'ять, мінус сім, без опадів. Вітер північно-західний від шести до дванадцяти метрів на секунду. Вологість повітря до сімдесяти п'яти відсотків. На дорогах ожеледиця збережеться, тому будьте обережні. На завершення хочемо нагадати, що зима ще не збирається здавати свої позиції. Тож одягайтеся тепло, обирайте зручне взуття та не забувайте про гарячі напої, щоб зігрітися та підняти настрій. Бажаємо вам гарного дня та приємних зимових прогулянок.